Тимка другого, хоч і називають головним синоптиком Слобожанщини, та він у цій справі початківець. Йому три роки. Віщує прихід весни лише вдруге. До публічності ще не звик.
Спрашиваем? Ну, иди, иди. Но характер такой, ну, склочный, склочный.
Віктор Токарський першим дізнається, коли ж чекати весни. А раніше питав про це в бабака Тимка першого. Тепер його замінив Тимко другий. Біолог сподівається, що його нинішній вихованець, як і попередник, не схибить.
То весна будет ранней. Ровно через шесть недель наступит тепло. Ранней, это значит, шесть недель нам придется потерпеть. Еще в феврале, он говорит, в феврале будет холодно.
Заради Тимка біолог Людмила Ушакова взялася за нитку та голку, пошила народному синоптику національне вбрання. Щоправда, одягати його гризун відмовився.
Расстроилась, ну просто не все продумали. Не все продумали. Теперь мы, в общем-то, <clears throat> учитывая его характер, то, что он только проснулся и еще не проснулся.
День бабака, кажуть природоохоронці, гарна нагода не лише дізнатися прогноз погоди, а й нагадати про те, що ці гризуни стають рідкісними тваринами в Україні.
Привлекаем э, внимание и жителей Харьков- Харьковщины, и жителей Украины к сохранению природных ресурсов и э, всего живого. Это, наверное, самая главная задача и этого праздника.
Традиції на Слобожанщині дізнаватися через бабаків, якою буде весна, вже кілька століть. Таких синоптиків-гризунів мало чи не кожне село. Тепер в Україні таких офіційних метеорологів лише двоє. Інший мешкає у Львові і прогнозує на стрітення. Людмила Сотник, В'ячеслав Кузьменко, Харків, п'ятий канал.